Привіт, друзі! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні говоримо з вами про книжечку Андре Нортон «Саргаси Космосу». Андре Нортон – це дуже відома американська письменниця, яка писала в жанрі наукової фантастики, фентезі, і в неї дуже велика бібліографія. І за вклад в жанр фантастики в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році її було названо шостим гросмейстером фантастики, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому було нагороджено Всесвітньою премією фентезі. Але незважаючи на всі ці регалії і на те, що в цієї авторки дуже багато книжок, українською чомусь їх майже не перекладали. Були книжки, які видавалися в ка ес де, це «Чаклунський світ» і друга частина «Павутиння чаклунського світу». Але якось вони не пішли, не, не, не дуже добре продавалися, і видавництво перестало видавати цю серію. І ось лише зараз з'явилася ще одна книга Андре Нортон «Саргаси Космосу», це з серії «Королева Сонця». З'явилася ця книжка завдяки новому молодому видавництву «Космоліт», яке, власне, її і видало. І я би хотіла одразу сказати про видання, тому що воно мені дуже подобається, як на мене, воно добротно зроблено. Воно йшло в плівці. Мені подобається обкладинка і першої, і вже є і друга обкладинка другої книги «Чумний корабель», також мені подобається. Тут є ось і закладинка лясе, і дуже такий хороший папір, цупкий, кремовий. Є ось так ось ілюстровані форзаци, є ілюстрації на початку кожного розділу. Зараз знайду. Є примітки від перекладача, від головного редактора, які пояснюють, чому певні речі були перекладені так, а не інакше. Наприклад, тут є терра, а не земля, і теріанці, а не земляни. У Андре Нортон в тексті була терра, і ось між перекладачем і власником видавництва виникла певна така суперечка, як перекладати, чи перекладати земляни, чи залишати терра, і вирішили все ж таки залишити терра і теріанці. До речі, місяць тут називається Луна. Як я вже сказала, книжка йшла в плівочці, і позаду до неї додавалася ось така листівка з анотацією, а на звороті ось таке ось зображення. Давайте одразу поясню, що таке саргаси космосу, тому що я сама не дуже розуміла, що це значить саргаси. Виявляється, це посилання на Саргасове море на землі. Це таке море, яке не має берегів, воно обмежується лише течіями, чотирма течіями. Там дуже багато на поверхні водоростей, і в тому морі дуже часто застрягали кораблі, тому що там ще немає вітру, І вітрильні кораблі часто застрягали в цьому морі, і без їжі і води команди там гинули. Тобто це була така собі пастка для кораблів, і також це море ще називають цвинтарем для кораблів. Відповідно, в даному випадку Саргаси космосу мається на увазі, що в космосі також є якась така пастка, пастка для кораблів. Я не думаю, що це буде для вас спойлером, тому що в своєму анонсі навіть видавництво про це написало, що там пастка для кораблів. Ну і про що ж ця книжка? Про сюжет говоритиму небагато, тому що вона тонесенька, в ній двісті вісімдесят сторінок всього. Головним героєм книги є Дейн Торсон, це випускник торгівельної школи, він тільки-тільки випустився з неї і отримав призначення на корабель Королева Сонця, це корабель, корабель вільних торговців. Загалом там є і великі торгові корпорації, і якщо випускник торговельної школи потрапляє в таку корпорацію, то він вже знає, що він забезпечений і роботою, і прибутками, ну і загалом життя в нього дуже добре складеться. Ті ж, які потрапляють до вільних торговців, тут у них все буде залежати від удачі. Чи зможуть вони знайти якісь корисні, якісь цінні планети і якісь цінні скарби на цих планетах, чи не зможуть. Ну і зазвичай у таких кораблів не дуже великі суми є, тому у них буквально там є гроші на один, на два польоти і все. Тому якщо вони не виграють в якомусь такому польоті, не знайдуть щось цінне, то вони просто прогорять. Тому ось така ось доля чекає на Дейна Торсона. Він не знає, що його чекає в майбутньому, чи пощастить йому, чи не пощастить. І ось у складі Королеви Сонця він вирушає на планету, яка має назву Лімбо. Вже наближаючись до цієї планети, команда корабля дуже засмучується, тому що вони бачать, що це планета, на якій проходила одна з планет, на якій проходила війна прадавніх. І вона майже повністю винищена, випалена, там практично нічого немає. Але в якийсь момент команда все ж таки помічає, що там є якісь зелені острівці, отже, на цій планеті все ж таки може бути життя і, можливо, якось можна буде з ним, з жителями цієї планети торгувати. Тому вони вирішують все ж таки приземлитися на цю планету. А далі вже просто як сніжний ком буде наростати, наростати інтрига, все нові і нові якісь будуть з'являтися інформація. І щоразу я дивувалася, щоразу мене інтригувало все більше і більше, що ж тут відбувається на цій планеті, чи є тут ті прадавні, чи немає їх, чи є там ті залишки тих прадавніх, чи немає, чи є тут взагалі хтось живий на цій планеті, чи немає. Одним словом, дуже цікавий сюжет, інтригуючий, цікавий, легко читається, легко сприймається. Це не є якась дуже тверда фантастика, там, де багато описів там різних технологій або наукових яких-небудь обґрунтувань. Це легка фантастика, яка легко і швидко читається. За сюжетом книга мені сподобалася. Ну а тепер трішечки поговоримо про переклад. Коли я тільки-тільки дізналася про анонс цієї книги і про відкриття нового видавництва «Космоліт», я дізналася, що перекладачем цієї книги є Олександр Ласкавцев. І він же перекладав цю книгу для студії «Калідор», яка на Ютубі озвучує книги. Оскільки то був неофіційний переклад, то у мене виникла підозра, що, можливо, цей переклад був з російської мови, а не з англійської, ну, тому що, роблячи неофіційний переклад, перекладачу легше було би перекласти з російської, ніж мучитися з англійською. Ось такі були мої міркування. Я запитала про це у себе в телеграм-каналі, і до мене туди в коментарі прийшов власник, Роман Савченко, власник видавництва «Космоліт», і пояснив, що були набуті права, які саме, з якого саме видання, це видання тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, тобто там все офіційно, права набуті. Переклад був оновлений згідно того оригіналу, який отримало видавництво, і ось, власне, він виданий. З приводу чого я поставила питання, а чи є профільна освіта у перекладача, чи він є професійним перекладачем. Власник видавництва відповів, що ні, але ця людина дуже горить фантастикою, дуже хоче перекладати фантастику для українського ринку, для українських читачів. На що я відповіла, що це дуже добре, але в такому разі ви маєте мати дуже хорошого редактора, коректора, тому що якщо перекладач не кваліфікований, якщо він не навчався на перекладача, якщо це людина, яка дуже добре знає англійську мову, то все одно вона може не знати якихось художніх засобів перекладу, вона може не на достатньому рівні знати українську мову, стилістику, синтаксис, граматику і так далі. Тому певні сумніви щодо перекладу у мене все ж таки залишалися. Ну і, власне, ці сумніви виявилися не безпідставними. Як бачите, тут у мене доволі багато закладинок. Роман Савченко попросив мене пересилати йому помилки, які я знаходила в книзі, і загалом таких правок виявилося десь понад сто двадцять. Переважно це якісь хибодруки, якісь дрібні помилки, десь пропущена кома, десь зайва кома. Більшість з цих закладинок – це саме такі дрібні помилки, які читач навіть не помітить. Але серед них були також і помилки з перекладу. До речі, тут я хочу зауважити, що я не порівнювала переклад з оригіналом. У мене не було перед очима оригіналу, тобто я оцінюю виключно українську частину тексту, тому що знаю, що коли тільки був анонс, то люди порівнювали, і ось тут навіть уже зразу в першому розділі Перші речення, зараз зачитаю. От. Худорлявий зовсім молодий хлопчина у вузькому мундирі торговця намагався випростати свої занімілі довгі ноги. Холера, дещо роздратовано подумав Дейн Торсон. Розумники, що проєктували крісла у вагонах трансконтинентальної підземки, могли б подумати і про довгоногих людей, не лише про коротунів. І от, власне, оцього холера в оригіналі немає, тобто це вже щось від самого перекладача. Так, але повернемося до українського тексту. І що я зауважила, що там все ж таки була калька з російської мови. Не всі ці закладинки, але доволі багато. Я не знаю, в чому причина. Чи перекладач російськомовний і краще, ну, знає українську мову не на достатньому рівні, скажімо так, тому що перекладач з Харкова, чи він дійсно заглядав у російський переклад час від часу, я не можу сказати, чому так трапилося, але калька тут трапляється. Зараз я вам наведу приклади. Ось відкриваємо сторінку двісті п'ятнадцять, бачите, у мене тут три закладинки. Перша. Він не встиг договорити, у дюймі від його вуха просвистів камінь, ну і там далі продовження. Не у дюймі, а за дюйм від його вуха, тому що у дюймі – це калька з російської. Далі. Він вихопив гіпновипромінювач і повів їм по стінах лощини. Не їм, а ним. Повів ним, тому що в українській мові це їм – це від вони. Дали їм. Дали їм гроші, наприклад. А якщо повів, то ним. Повів ним по стінах. Далі. Мура стояв, вже стояв по коліна у воді і спокійно, як ні в чому не бувало, з діловитою акуратністю поливав із гіпновипромінювача зелену стіну чагарника. Як ні в чому не бувало, це також калька. Краще застосовувати вираз ніби нічого не сталося. Мура вже стояв по коліна у воді і спокійно, ніби ні в чому не сталося, з діловитою акуратністю поливав із гіпновипромінювача зелену стіну чагарника. Ось іще таке речення. Ану, пробурмотів він і, взявшись за грати обома руками без особливих зусиль, виштовхнув її назовні. Кого її? Він взявся за грати. Тобто це явно з російської мови взявся за рішотку і витолкнув її. Ну, а тут її перекочувало звідкись, а <laughs> взявся то він за грати, там мало бути виштовхнув їх назовні. Також місцями мені дещо стилістично не подобалися речення, наприклад, як це. Він закинув руки назад, і Дейн міцно взяв його за руки. Руки, руки, повторюється якесь некрасиве речення. Я би перефразувала, він закинув руки назад, і Дейн міцно за них вхопився. Як на мій погляд, так було би краще. Ось іще речення з калькою. А якщо патрульний крейсер зможе безпечно приземлитися, скориставшись тимчасовим відключенням установки, і застигне злочинців зненацька.
Застигне – це явна калька з російської мови, тому що українською мовою краще було б сказати застане злочинців зненацька, бо в українській мові застигне – це щось охолоне, замерзне, в такому значенні використовується це слово. Ще такі приклади. Я не інженер. Рігеліанець утратив свою безпристрасність і зухвалість, лише насупився. От саме, буркнув Кості, ти не інженер, ти лише виконавець уріччя, але якщо існує вихід, ти його знаєш. І мене от, мені не сподобалось оце от саме. Це явно калька від російського вот іменно. Я би переклала саме так, атож, отож бо, наприклад, саме так, буркнув Кості, ти не інженер, бла-бла-бла. Або атож, ти не інженер, бла-бла-бла. А то, або ж отож бо, ти не інженер, бла-бла-бла. І далі тут теж, бачите, вони поряд тут ці в мене помилки відзначені, то я теж іще цю зачитаю. А як щодо твоєї сопілки, звернувся Дейн до Мури, мовчанка стюарда занепокоїла його. Я щойно її випробовую, повідомив Мура. Краще не щойно, а замінити на саме. Я саме її випробовую. Тобто, якщо це тривалий процес, який відбувається саме зараз, то краще замінити на саме. Я саме її випробовую. Ще ось така фраза. Не вистачало ще опинитися між молотом і ковадлом. Не вистачало теж не дуже гарно звучить. Українською мовою краще звучало би бракувало ще опинитися між молотом і ковадлом. Так, ну і давайте ще останні два приклади, бо я їх тут можу зачитувати і зачитувати. Отже, сторінка двісті шістдесят вісім, тут, бачите, в мене теж два приклади відзначені. Це застало Дейна зненацька. Він очікував зовсім іншої картини і на мить завмер у розгубленості. Не у розгубленості, це калька від російської в розтіряності. Краще було б сказати і на мить завмер розгублений, або розгубившися, або ні в сих, ні в тих.
І друга закладинка тут: на краю вогняної калюжі стрибало й біснувалося якесь чудовисько, яке віддалено походило на людину. Ну, походило це теж більше характерне для російської мови, українською мовою краще було б сказати, яке віддалено скидалося на людину. Як я вже сказала, усі ці свої правки я передала власнику видавництва «Космоліт» Роману Савченку. Він обіцяв внести їх і сказав, що електронна версія, яка вийде на Абуці і на Якабу, буде вже з цими правками. Ну і, відповідно, друге видання теж буде вже з цими моїми правками, і там вже цих помилок не має бути. А також видавець запропонував мені е, вичитувати другу частину уже перед виходом книги, перед друком. І я погодилася, тому поки що на, у нас є усна домовленість, але, можливо, ми будемо співпрацювати і, можливо, над другою частиною я працюватиму і вичитуватиму її також. Але, незважаючи на все вище сказане, я хотіла би підтримати видавництво, я дуже за нього вболіваю, тому що По-перше, це видавництво наукової фантастики, яке взялося видавати класику наукової фантастики. А якщо ви дивились мої відео питання-відповідь на, на початку року, на шосту річницю мого каналу я записувала, і в мене там запитували, яких книг мені не вистачає на ринку. І я тоді сказала, однією з відповіді, відповідей було, мені не вистачає класики Украї... світової фантастики українською мовою, таких як Гаррі Гаррісон, Берроуз, Андре Нортон, зокрема. Тому я дуже вболіваю за це видавництво і хочу, щоб воно розвивалося і продовжувало видавати книги в цьому жанрі, в цій тематиці. А також друга причина – це те, що, наскільки я, поспілкувавшись з паном Романом, побачила, він дійсно горить цим, розумієте, для нього це не комерційний проєкт, він це створював от саме від душі, від серця для того, щоб такі книги були українською мовою. Він раніше ніяк не був дотичний до видавничої справи, тому це перша книга, яку він видав, і, відповідно, ну, були якісь прорахування, якісь помилки. Нічого, він на досвіді навчиться і надалі, я думаю, що буде краще. І особисто мене дуже тішить, що він е, і попросив мене йому писати про помилки, які я знайду, і повносив всі ці правки в текст, на відміну від того ж неба, яким я коли писала, то вони просто відморожувалися і ніяк не відповідали на ті ж, на моє повідомлення про те, що в мапі до останньої імперії Сандерсона були помилки, я їм написала, вони нічого не відповіли. Потім їм писали про переклад з, про Червоне повстання, вони теж практично весь час все ігнорували, один раз тільки відповіли, що ми наймемо бета-рідерів, сподіваємося, що буде краще. Одним словом, у пана Романа я помітила зовсім інший підхід, він дійсно переживає за цю справу, він дійсно хоче, щоб книги виходили українською мовою, без помилок, гарні і чудові переклади. І саме тому мені хочеться підтримати це видавництво. Я не можу вам рекомендувати цю, чи не рекомендувати цю книгу в такій редакції. Це вже вирішуйте самі. Загалом тут переважно якісь хибодруки або якісь дуже-дуже незначні помилки, які не впливають на читання. І я думаю, що більшість читачів прочитають цю книгу, навіть не помітивши всі ці недоліки. Але якщо ви, як і я, дуже-дуже чутливі до таких помилок, ну тоді рекомендую вам купити електронку або почекати на друге видання. Якщо ви не чутливі до помилок, то можете спокійно купувати це видання і читати. Ну або можете взагалі не купувати, це ваша особи- особиста справа. А моя справа розповісти вам про мої враження. Пишіть мені в коментарях, чи читали ви Андре Нортон, чи читали ви Саргаси Космосу, чи сподобалися вам кни- ця книга і загалом книги Андре Нортон, чи не сподобалися.
Загалом пишіть мені що-небудь в коментарях, що хочете, можливо, на підтримку каналу хочете щось написати. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Можна також підтримати мене донатом, всі реквізити в описі під відео. Ну я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!